Так, включаємо кнопочку на зарядній станції і зараз насос у нас подивимося, скільки він бере при запуску, скільки покаже зарядна станція. Так, оп, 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 п'ятдесят сім, п'ятдесят шість, п'ятдесят чотири. Все, цирку... п'ятдесят сім, да? п'ятдесят п'ять. Ось циркуляційний насос вже в нас запрацював. Ось його йде кабель, ось його він підключений. Е, Всі зарядні станції, вони йдуть з правильним синусом. Тобто на циркуляційний ось такий насос, він працює навіть на зарядній станції сто ват, от щойно вона була підключена. В попередніх відео можете подивитися, що, ну, він працює, воно витягує. Тобто цієї зарядної станції, якщо на такий циркуляційний насос, тут йде у нас п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість ват, приблизно п'ятдесят чотири, її хватить, ось цієї хватить на до трьох годин. Бачите, ось сто п'ятдесят п'ять ВХ, тобто ватт часов. Хватить до трьох часов, ну десь два з половиною часа сто відсотків вистачить. А цієї вже на п'ятсот ват вистачить на десять годин, цієї десь вісім годин і цієї двохсоточки приблизно на чотири години вистачить, щоб постійно працював ось циркуляційний насос і у вас, ну, ганялась водичка по вашій системі опалення. п'ять тисяч, сім тисяч гривень, вісімнадцять, двадцять один сімсот, відправка по всій Україні новою поштою.